Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Перипетії навколо Повітрофлотського проспекту в Києві набирають оберти. Проти мера столиці Віталія Кличка виступив навіть голова Головного управління розвідки Кирило Буданов. Повітрофлотський проспект у Києві став однією з жертв політичних амбіцій партії «Європейська солідарність». Саме їм у голови прийшла геніальна ідея увіковічити себе на мапі столиці України. Прикриваючись декомунізацією, нардепи від ЄС почали активно просувати ідею перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Європейського Союзу. Депутати від інших партій були здивовані, адже в назві вулиці не було нічого, що підлягало б декомунізації, проте вирішили поставити на голосування перейменування проєкту на Повітрянофлотський, провівши лагідну українізацію. Проте ні ЄС, ні партія Кличка «Удар» не влаштував такий варіант, і вони дружно заблокували це рішення. Згодом повітряні сили внесли пропозицію перейменувати проспект на їхню честь. І це логічне рішення, адже, по-перше, Повітрофлотський проспект знаходиться в топонімічному ансамблі, який присвячений авіації, а по-друге, повітряні сили зараз виконують неймовірну роботу для збереження життя киян та усіх мирних громадян України, збиваючи ворожі ракети та шахеди. Проте амбіції партії «Європейська солідарність» не дають їм відступити від цього плану. Вони вже провели величезну агітаційну кампанію, яка охоплювала банери на вулицях, ефіри на телеканалах та пости в соціальних мережах, все, щоб створити ілюзію громадської думки та проштовхнути рішення, яке нібито стане символом солідарності з нашими західними партнерами. Безчинство порохоботів активно підтримує партія мера Києва Віталія Кличка, яка не давала голосів за перше перейменування проспекту. Тепер же нардепи в Київраді знову активно збирають підписи, щоб таки віджати собі багатостраждальну вулицю. Зважаючи на цирк, який відбувається у Київраді, в ситуацію вирішив втрутитись навіть голова Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він направив листа меру столиці Віталію Кличку, де висловив незгоду своєї установи з ініціативою депутатів поділити Повітрофлотський проспект на дві частини, щоб отримати собі хоч половину бажаного проспекту під назвою ЄС по сусідству з повітряними силами. Головне управління розвідки Міністерства оборони України не погоджується з ініціативою окремих депутатів Київської міської ради щодо розділення Повітрофлотського проспекту на дві частини та перейменування на проспект Повітряних сил та проспект Європейського Союзу. Ця ініціатива суперечить вибору киян та може створити значні незручності мешканцям проспекту, пов'язані з необхідністю переоформлення документів, зазначив Кирило Буданов. Раніше проти ініціативи порохоботів виступала і Аліна Михайлова. Вона зазначила, що партійці Порошенка поводять себе нахабно і витрачають шалені кошти зовсім не на потрібні речі.
ЄС фактично говорить нам: Повітрофлотський наш, це принципова позиція. Ми це зробимо, бо ми це можемо, прокоментувала біснування порохоботів військовослужбовиця. Вдумайтесь, європейська солідарність готова спричинити справжній бюрократичний колапс для мешканців Києва, ділячи з повітряними силами проспект, лише б хоч якось зачепитись в топонімічній столиці. Партія має его свого лідера, адже такого нахабства не бачила Україна, певно, з часів незалежності. Мало того, що це відбувається, коли в країні все ще триває повномасштабна війна, так ще й у Києві щодня стається колапс за колапсом. Затоплює метро, тріскаються мости, прориває каналізацію. Поки мешканці Києва вимагають уваги до своїх реальних проблем, влада столиці чубиться за проспект. Українці, робіть висновки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.